А це сімсот гривень.
Яка ціна за метр? сімсот гривень. Що ще може бути додатково?
Да. Фільтр п'ять тисяч.
п'ять тисяч фільтрів. Відповідно, скільки тут? Два фільтра?
Да.
Навіщо два фільтра?
Щоб більше води було в скважині. Щоб, да.
Максимально перекрити горизонт.
Да, ну, типа,
Що ще тут додатково буде в цій свердловині?
генератор.
Генератор. А чому генератор?
То, що пропав свет. Работаем на генераторе.
А якщо світ, то скільки тобі треба потужності, щоб була мережа?
шість киловатт. Ну, если у людей есть там, ну, две-три фазы, мы можем раскинуть на несколько фаз.
шість-сім кіловат.
Не обязательно, чтобы это было на одной фазе.
Угу. Що ще додатково буде використано?
Бентонитова глина.
Скільки коштує мішок бентоніту?
тисяча сто.
тисяча сто. Відповідно, попередньо глибина свердловини яка тут буде?
Тут шістдесят.
Да. шістдесят метрів. Тобто шістдесят множимо на сімсот, сорок два, два фільтра по п'ять тисяч.
сорок дві тисячі.
Це десять тисяч п'ятдесят два.
Да.
Що додатково генератор і бентонітова глина, яка порахується в кінці.
Да.
Правильно зрозумів?
Да, по факту.
Все, дякую, звертайтеся. Це, до речі, населений пункт Рожни, Київська область. Це фільтрові свердловини. В граніт, скалу, тверду породу по регіонам Вінницька, Житомирська, Черкаська, Кіровоградська, тисяча чотириста гривень метр.